У студентів Олександрійського училища культури кожен день проходить весело і бурхливо, адже їх життя – це суцільне свято. Про те, які вони студенти сьогодення, нам розповів директор навчального закладу культури.
Наші студенти самі веселі, самі винахідливі, самі смішні, самі чудові, ну і, звичайно, самі любимі мною і нашими викладачами, тому що це студенти, яким Бог дав талант. Ми їх зібрали тут з усієї області і з сусідніх регіонів Дніпропетровської, Полтавської областей. І маємо надзвичайно веселе щоденне життя. Але щорік чекаємо цей День студента, тому що, мені здається, ми навіть викладачі залишилися працювати студентами, тому що хочемо завжди бути студентами.
Протягом дня в Олександрійському училищі культури проходили ряд різноманітних тематичних заходів.
Ми готуємо стінні газети, готуємо цікаві юмористичні віршики про студентів. Особисто я, редактор газети «Кульок», туди вміщую цікаву інформацію про студентів, гумор, і сама ж їх вітаю з цим святом. Також студентський актив нашого училища створив День самоврядування. Це той день, коли студенти можуть стати на місце викладачів, провести заняття, оцінити своїх однолітків. Кінець нашого студентського свята закінчується шоу-програмою «Віва студент». Яскраві номери, вокал, хореографія і інструменти.
Цього року святкування Дня студента проходило у клубі закладу. Студенти режисерських дисциплін організували театральну програму, у якій показали студента минулого, сучасного та майбутнього.
Ми готуємо сценку, в якій показаний студент майбутнього. Тобто ми уявляємо, який може бути студент через кількась там років, в ці роки високих технологій. Ну і у нас показані екземпляри студентів, там студент розумний, студент там дуже гарний. Ну, є там взагалі дуже яскравий образ студент, якого трішки не допрацювали, і він, в принципі, то і розумний, ну, але з деякими такими відхиленнями від норми. От, ну і саме цією сценкою ми хочемо привітати наших першокурсників, ми хочемо їм побажати яскравого, переповненого емоціями, такого, як в нас було навчання, ну і щоб в них все складалося.
О, мивинка чья-то. А что, можно и поесть. У студентов как в дикой природе, знаете. Кто нашел, того и добыча. Так, что у нас, собственно говоря, к мивинке? А к мивинке у нас тут печенье, что ли? И, о, сыр. Сыр это, знаете, хорошо. Ой-ё. Пропавший сыр, знаете.
Крім жартів над буденним життям студента звичайного, не забули про директора та викладачів училища культури. А за сумлінне навчання та активну діяльність у житті закладу кращих студентів відзначили грамотами та подяками.